Отже, вже з'явилася інформація із двох джерел: від Олексія Гончаренка та від радника з комунікації Литвина про те, що сьогодні увечері президент Зеленський зустрінеться зі своєю фракцією «Слуга народу» о 20-й годині. Раніше писали про те, що депутати навіть записували свої питання до якогось такого онлайн-документа, куди вони там вносили, про що вони хочуть поговорити із президентом. Отже, чого чекати від цієї вечірньої зустрічі президента із його фракцією?
Ну, він намагається, по-перше, подолати розкол у фракції. Перше за існування цієї політичної сили ми маємо настільки яскраво виражену кризу, і вона точно потребує доопрацювання. Я би ще сказав, що з новин це дуже змінилося співвідношення сил. Тобто, якщо раніше президент збирав своїх депутатів, то це було для накачок. Зараз вже президент змушений зустрічатися з ними, якщо не як з рівними, то десь недалеко від того. Крім всього іншого, ми знаємо, що в них є цілий ряд вимог. Вони вже сьогодні розуміють, що, в принципі, прийшов час набувати політичної суб'єктності. І що, очевидно, без тиску на президента цього не вдасться, і подолати кризу також не вдасться, і, в принципі, перспективи стають дуже сумнівними. Ну, я тобі можу сказати одне. Ми вже звикли, що коли в країні починається серйозна криза, то раптом всі згадують, що тут є парламент. І раптом парламент виявляється здатним нерідко країну з цієї кризи виводити. Я сподіваюся, що навіть цей парламент, який я оцінюю невисоко, відверто кажучи, але навіть цей колективний розум сьогодні здатний, в принципі, більш-менш повести країну кудись від кризи, бо час не той, щоб ми тут кризами бавилися.
Ну, парламент є таким, яким його обрали громадяни <laughs> на виборах 19-го року, безумовно, як і президент.
Це правда. А я і відносно громадян не дуже в цьому відношенні високої думки, так що я і навіть не дуже приховую.
Ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Добре, далі ще про таке. Тимур Міндіч несподівано став найбільш загадковою постаттю в новітній історії України. 10 листопада завдяки операції НАБУ і САП під назвою «Мідас» виявилось, що бізнесмен, співвласник студії «Квартал 95» і друг президента Зеленського, про якого більшість громадян ніколи не чули, міг безпосередньо впливати на життя більшості громадян. Життя та діяльність Міндіча були не лише непублічними, але й законспірованими. В Україні він майже не ходив вулицями, мав привілей користуватися автівками з оперативними номерними знаками.
не маючи на те законних підстав. А у місцях зустрічей учасників організованої злочинної групи, як вже наголошували з представниками НАБУ і САП, застосовувались навіть заходи контрспостереження. Українській правді вдалося зафіксувати окремі епізоди діяльності Міндіча та пов'язаних із ним осіб. Подробиці у розслідуванні Михайла Ткача.
Автівок, оперативні номерні знаки, охорона, контрспостереження, конспірація, закриті території, паркінги, підставні особи, смотрящі, арештовані активи, державні підприємства, міністерства, топ-чиновники та десятки мільйонів доларів. Керування усім цим відбувалось під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну в кількох кроках від урядового кварталу. Урядового кварталу, який вже майже 4 роки закрито з міркувань безпеки. Але, як показала операція НАБУ і САП під назвою «Мідас», владу потрібно контролювати.
Отже, Карле, цікава інформація про ці автівки, на яких міняють номери, там і різні інші заходи, які проводяться, і про те, що друг президента майже не ходив вулицями, а проводив усе у власному офісі, на одному поверсі, а на іншому він в тому ж будинку жив, ну і так далі. Що можна сказати та ось про цю нову інформацію, якої не було серед оприлюднених плівок НАБУ і САП?
Ну, по-перше, навіть якщо для вас це прізвище нове, для мене ні, я з ним знайомий. Ми, правда, бачилися останній раз років 7 тому, але, в принципі, я з ним був непогано по-товариськи знайомий, ніяких справ не мав, щоправда. Це перше. Друге, я абсолютно розділяю оцінку Коломойського. Не те, щоб я когось закликав вірити Коломойському, бо Боже борони. От він маніпулятор і махінатор ще той, і говорить він рівно те, що йому може якимось чином стати в пригоді, але інколи він буває зухвалий і може саме з зухвалості говорити правду. Так от, у даному разі він сказав правду. Міндіч справді не є якоюсь видатною фігурою, і він точно не тягне на великого мафіозі, керівника організованого злочинного групування і так далі. Поза всяким сумнівом, ні, він таким не є, це не його масштаб. Значить, що ще? Я практично... Чути мене?
Так, Карле, чуємо і бачимо.
Так. Так, я практично впевнений, що Міндіч є просто людиною, котра приблизно на тому ж, просто мала мала певну галузь, яка була йому доручена, з якої він мав стригти купони, і більшу частину, звичайно, цих купонів передавати людям, які стояли за ним або над ним, сприймай це як хочеш. І він точно всього-навсього одна із фігур, котрі цим займалися. От я кажу, я не маю в цьому ніякого сумніву, слідкуючи за цією владою дуже давно, фактично з першого дня її при кермі, я розумію, що це не єдина схема. Те, що сьогодні воно не оприлюднюється більше, ми прекрасно розуміємо, чому існують певні домовленості. І європейці, і американці впливають певним чином на правоохоронні органи, я маю на увазі на НАБУ САП, з тим, щоб більше інформації не випливало, бо це може настільки дестабілізувати ситуацію як у нас в країні, так і в них в питанні підтримки України, що це може принести дуже велику, велику шкоду. Тому я думаю, що ситуація саме така. Один із людей, які працювали на Зеленського і на офіс. От і вся історія, от весь Міндіч.
Про реакцію на ту масштабну політичну кризу, яку ми маємо станом на зараз, так, я би хотіла на завершення, тому що так має відбутися зустріч президента і «Слуги народу». Ми бачили, принаймні вчора у сесійній залі, що частина слуг бунтує і навіть блокувала трибуну разом із опозицією. Вимагають відставки, в тому числі Єрмака, а також переформатування уряду, як тепер називають, в уряд національної стійкості тепер уже. Та назвали. Наскільки вірогідними виглядають ці кроки станом на зараз, та, для президента Зеленського, скажімо? Це були би, безумовно, сильні кроки, але наскільки виглядають вірогідними? Ми бачимо, що навіть іноземні медіа, той же Financial Times пише про те, що вони неминучі. Але влада запізнюється зі своїми кроками, навіть звільнення відбулося от міністрів, та запізно, правду кажучи, аніж воно би мало бути. І наскільки зараз іде запізнення в цій реакції, що тільки підсилює і масштабує цю реакцію? Ну от, власне, це питання, яке стоїть на порядку денному.
Та це навіть не питання. Тобто робити це потрібно, в тому числі для порятунку влади. Наскільки вона це розуміє, я не знаю. Наскільки вона готова виконати одну з перших вимог, умовно кажучи, бунтівників, це прибрати Єрмака, я не знаю.
От, так що це треба мати інсайти. Я сьогодні надто далекий від Банкової для того, щоб мати звідти інсайти. Процеси йдуть. Наскільки Зеленський усвідомлює всі ці речі, я не знаю. Може повірити в те, що все ж таки так чи інакше цим процесом намагаються керувати з Заходу. І якщо це так, то я думаю, що вони приєднуються до вимог, мовно кажучи, бунтівної частини значить, фракції «Слуга народу», і це було би дуже розумно. Наскільки відносно уряду, я не знаю, наскільки ти мене читаєш чи не читаєш, я про це висловився, здається, вчора. Я в уряди, значить, в уряд національної довіри я не вірю на даний момент.
А в уряд національної стійкості?
З простої стійкості, це вони так називають.
Це тепер нова назва пішла.
Ну, це вони бавляться цією стійкістю.
Були порятунку, стійкості, ще чогось.
Так, це такі забави собі. Я маю на увазі в коаліційний уряд, куди, значить, поруч із представниками владної фракції.
Почули, Карле. Хочу встигнути озвучити ще цікаву інформацію.
Так.
Можемо навіть коментнути на 30 секунд. Секретар РНБО Умєров повернувся в Україну, повідомила Суспільному речниця Давітян. До цього він відвідав США та 19 листопада супроводжував Зеленського під час візиту до Туреччини, як ми, власне, бачили на фото. Під час одного із судових засідань у справі про розкрадання в Енергоатомі прокурор заявив, що Міндіч міг впливати на Умєрова, коли той був міністром оборони. Умєров стверджує, що фігуранти справи не мали на нього жодного впливу. Отже, Умєров таки повернувся в Україну. Коментар на буквально 20 секунд.
Я майже був в цьому впевнений. Я абсолютно розумію, що, як я сьогодні вже згадував, Захід не зацікавлений в поширенні більшої інформації про корупцію в Україні, особливо в сфері безпековій, в сфері оборони. Тому ті матеріали, які з цього приводу є, вони будуть максимально притримуватися. Якщо так, то, в принципі, Умєрову нічого наразі особливого не загрожує.
Дякую. Дякую, Карле, за долучення до ефіру. Карл ВОЛОХ, підприємець та блогер, був у цій годині на прямому.